Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Зараз хочу подивитися ще на такі населені пункти, як Скрипаї, Балаклія і Вербівка. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Харківська область, населений пункт Скрипаї. Харківська область, населений пункт Скрипаї. Написали, що населений пункт знаходиться на лінії вогню. Подивимося, що там чекати людям, чи є небезпека, загроза життю мешканцям населеного пункту Скрипаї в Харківській області з цього моменту по 25 серпня 2022 року. Покажіть, будь ласка, карти. Чи є загроза, чого їм очікувати? Будуть обстріли, прильоти, чи будуть жертви серед мирного населення? Покажіть, будь ласка, карти. Ну, знаєте, я вас тут не бачу якихось погромів, жертв не бачу. Якийсь таємний задум є. Ведуться, а що це за переговори ведуться? Дуже дивно. Що там у вас можуть бути за переговори? Якась радісна звістка очікує найближчим часом. Ну, ситуація все одно нестабільна, так? Можливі обстріли, о. Але дуже дивно, чекайте, тут показала радісна звістка, так? Показало нам якийсь план. Переговори, це щось хороше. І в той же час якісь погроми, обстріли внаслідок, оце, ну, точніше, тут навіть окремо обстріли, якісь руйнації, ситуація, можливо, вам якісь, може, вони хочуть сказати, що іде якийсь захист десь на Харківську область, може щось, якесь додаткове ППО встановлять. Це якийсь, розумієте, таємний задум. Треба по-інакшому задати тут запитання. Якась тут така цікава інформація вилізла, начебто, розумієте, є загроза обстрілів і навіть руйнації, але по домовленості, по якимось переговорам, які таємно ведуться, буде якась позитивна звістка. Покажіть мені, будь ласка, карти.
Так, нас в першу чергу цікаво, чи будуть обстріли. Тоді давайте так. Чи будуть обстріли населеного пункту Скрипаї зі сторони ворога з цього моменту по 25 серпня 2022 року? Чи будуть обстріли ворогом населеного пункту Скрипаї Харківської області та, по 25 серпня 2022 року з цього моменту? Яка ймовірність того, що будуть обстріли, будуть прильоти? Дивіться, знову якийсь договорняк. Четвірка булав, розумієте, коли ми дивимося не на стосунки, то це не означає відносини, заручини чи одруження, яке воно має так, може, знаєте, вказувати нам. Це означає, що це відносини, домовленість, якийсь союз про захист. Про захист, та, який дуже тяжко дається нам, але, <laughs> ну, та дай Бог, дай Бог, звісно. Захист області, таке враження. Слухайте, ну невже щось таке нам дають, чим ми зможемо захистити Харківську область краще від цих от прильотів, від тих, того, от так, щоб уникнути, дивіться, по відлюднику, це уникнення, та, уникнути небезпеки. Хороша звістка. Ну, справді хороша звістка. План, який реалізується. І та, ну, ситуація нестабільна, та, неспокійна, але, типу, це якби виходить, що десь зараз має оце щось реалізуватися, і воно, і від вас відійде небезпека. Дивіться, знову ж таки, я взагалі показую так, що вам видно, я навіть не подивилася, як там показую вам відео, перепрошую. Дивіться, знову ж таки, тут трійка пентаклей, це домовленість. Про що? Сімірка булав. Бачите, він захищається, на нього нападають. Шість булав, він сьомим захищається, сімірка булав, це є захист. Дивіться, перемога. Ну, та, перемога над чим? Над страхами, тобто, щоб, ну, я так розумію, це, ну, щось хороше вас чекає. Ну, дивіться, на цій колоді я не бачу, щоб у вас були якісь руйнації чи смерті. Хоча ви кажете, що ви на лінії вогню. Логічно, що там мають бути обстріли, так? Логічно, що там небезпека. Але я по картам не бачу для вас поганого. Дай Бог, значить, або то якась така серйозна потужна підмога прийде нашим, і вони будуть звідти давати якийсь відсіч. Ну, це щось стосується захисту. І це щось по домовленостям якимось, союзниками якимось. Давайте на цій колоді глянемо. Покажіть мені колесо року.
Будь ласка, населений пункт Скрипаї з цього моменту по 25 серпня включно, чи будуть загиблі серед мирного населення? Давайте так подивимося, тому що воно постійно показує на захист, і я не розумію, а взагалі що, ну, а чи є небезпека, бо карти спішать сказати хороше, знаєте. А крім хорошого ж може бути і щось і погане, розумієте? Покажіть, будь ласка, карти. Чи будуть, яка ймовірність того, що будуть загиблі серед мирного населення або руйнація будівель, чи ще якісь будь-які негативи, які створять нам вороги України, які обстрілюють Скрипаї, які воюють з нами, з нашими військовими. Яка ймовірність того, що будуть загиблі? Та ні, не буде загиблих. Ну, та дивіться хороші новини, та? По рицарю Пентаклей, ну, обстріли будуть, та. Але дивіться, обнулюється ситуація. Ще трошки, по сімірці Пентаклей, ще трішки почекайте. Але, ну, хороша звістка на порозі. Додаткову карту на зірки. Ну, обстріли будуть, ви бачите, зірки. Дивіться, у когось із тарологів зірки говорять про надію. У мене в таро вони теж говорять про надію, але в інших питаннях. В питаннях війни в мене зірки неодноразово показують, причому на всіх колодах, процес обстрілів, та, ну, зірки, тобто сипеться, падає з неба, летить, і причому, що це такий процес затяжний, ну, тобто, що воно... Ну, тут, дивіться, домовленість щодо зупинки та того диявола, щодо зупинки тих обстрілів, договор, трійка пентаклей, це ж завжди якісь домовленості. Про що? Про утримання. Про утримання того диявола. Це таємне щось, це щось невідоме, це те, що зупиняє. Вам видно? Подивіться, карта смерть. Смерть, яка зупиняє диявола, зупиняє цей вогонь, зупиняє цю небезпеку. Це щось дуже потужне і сильне. Бачите, він тримає цього бика за рога. Це те, що, ну, те, що допоможе уникнути отої такої, знаєте, ну, попадання в сам центр, тобто це отримувати ті от поранення, оці удари серйозні, удари з неба, страшний суд, кардинально оновить ситуацію, зміни. Дуже позитивні емоції будуть. <laughs> Дивіться, навіть не договорила, та, можна було би сказати, туз чаш в мене дуже часто прильоти означає вогонь, бачите, хоча це емоції, але емоції через вогонь, який горить, який летить з неба, ну, по всій колоді це завжди, але мені є, ну, одразу якби відчула, що тут воно говорить про позитивні емоції, дивіться, трійка чаш, та, наступна карта, яку я витягнула, це коли вони святкують, коли тішаться, коли радіють, коли є причина для того, щоб радіти. Так. Ну, але незважаючи на це, все одно якісь спроби наступу, та, будуть, та, спроби там. От. Але це Ну, колесо фортуни на нашому боці. Ніякі їхні плани, ходи вже, ну, король мечів дасть приказ, та, там в той напрямок теж щось шпуляти, але дивіться, колесо фортуни на нашій стороні, двійка булав. Ситуація зависла, вони не зможуть нічого зробити за рахунок якогось союзу, партнерства, що дасть нам зброю якусь. Ви подивіться, карта чарівник, це або зброя, або це, я не знаю, це те, що, ну, або ППО додаткове якесь потужне. Я не розбираюся просто в воєнних тих тематиках, ну, щось, що, ну, це реально від союзників, ну, це інструмент, розумієте? Чарівник, він має всі необхідні інструменти для того, щоб творити те, що він хоче. Відповідно, ну, Скрипаї, я так сподіваюся, благослови Творець, щоб цей розклад здійснився, щоб Скрипаї уникнули обстрілів серйозних, тут точніше руйнувань оцих, які могли би бути, і жертв, і всього решта, щоб дійсно була оця зброя, оцей захист не тільки над ними, але взагалі над цією областю, над Харковом, який так довго страждає. Ну, щось хороше, будь ласка, хто буде дивитися це відео зі Скрипаїв, ну, там за кілька днів, там, я дивилася по 25 серпня, після того там напишіть зворотній зв'язок, тому що я можу не слідкувати за новинами, я їх дуже рідко дивлюся, рідко слухаю. Ну, я намагаюсь, ну, це мені не виходить часто, розумієте, там раз, два, три дні. Ну, так, такий в мене ритм життя, повірте, що просто ніколи. І, відповідно, ну, мама може пропустити, мама взагалі якби там дивиться то, що їй цікаво, знаєте, хто старші люди. Ну, напишіть зворотній зв'язок, ну, дуже цікаво. Я дуже надіюся, що це, ну, саме так і буде. Давайте дивимось Балаклія. Балаклія. Покажіть мені, будь ласка, карти. Населений пункт Балаклія. Чого очікувати? Балаклії. Давайте подивимося. Ну, Балаклія. Ну, давайте вже дивимося всіх по 25 серпня включно, то дивимося по 25 серпня включно. Чого очікувати в населеному пункті Балаклія з цього моменту по 25 серпня включно? Нічого не поміняється, четвірка мечів, те, що у вас там є, поки що так і буде. Але будуть якісь обстріли, щось таке, що і може щось горіти. Ну, але оскільки ви окуповані, відповідно, швидше за все, ну, обстріли з вашої сторони, хоча, може, там і наші, розумієте, бо все-таки щось горіти може. Це ж можуть бути або вибухи, ну, відповідно, значить, наші будуть теж, ну, теж туди шпуляти щось. Що нам хоче сказати туз мечів, король мечів.
Ілюзії їхні якісь, про що наказ. Слухайте, дивіться, незважаючи на ресурси, які вони там мають, там якісь технічні, я так розумію, по зброї, та, якісь стягнуті, накопичені ресурси, бо туз мечів – це коли багато, це коли досить серйозні, розумієте, коли там багато якоїсь техніки є. Та? І незважаючи на всі рішення команди, які буде давати король мечів, там в наступ, в обстріли, ну, швидше за все, по сімірці була це обстріли, от, незважаючи на це все, ви подивіться, що з ними буде. Вони будуть відступати. Буде відданий наказ, але він не буде виконаний, це ілюзія виконання, тому що вони отримають якісь там ще рішення зверху, той король мечів ще від когось отримає і дасть своїм. Ну, це якби рашисти. І от рашисти, подивіться, вони будуть втікати. Таку карту чому будуть втікати? Тому що воєнні, тому що наші воєнні мають якийсь план по захисту. Це поки що таке, знаєте, дуже, дуже воно ну, таємне, та, по карті місяць, і поки що ще зараз воно вирішується, ще не до кінця там воно все готово, но це ресурс від України якийсь суттєвий, який дасть нам стримувати можливість ворога, бути йому гідним, протистояти йому гідно, мірятися силами гідно, тобто ми не будемо в силах вже програвати. І імператор, і воєнний якийсь наш, та, дасть наказ, ну там будуть серйозні у вас бої, протистояння буде серйозне з цим ворогом, бої будуть пробувати прорватися туди, щоб вас звільнити, але окупація ще поки що буде тривати, але все йде до обнулення. Ну, це я вже далеко зайшла, це не зараз. Ну, це не явно, що не по 25 серпня, але це, ну, реально тут теж будуть якісь рухи наших, і наші укріпнуть, сила якась в них появиться, давати гідний відсіч. І, ну, я так розумію, як, ну, я не можу, тут не було рицаря мечів, щоб сказати, що наші підуть в наступ такий конкретний, та? Але то, що наші будуть жбурляти щось конкретне і давати серйозну відповідь, змусить ворога відступити. Та? Значить, ворог кудись захоче рухатися, значить, вони захочуть кудись з Балаклії наступати, але змушені будуть повертатися. Отже, ну дивіться, тут у вас можуть бути вибухи, у вас можуть бути якісь обстріли. Такі досить активні, напружений ці дні до 25 числа, хоча я тут далі зайшла, мені здається, що вже як на тиждень, знаєте, вважайте інформацію. Ну, поки що така ситуація по Балаклії. Покажіть мені, будь ласка, карти Балаклія, чи буде звільнена Балаклія до кінця цього місяця, чи до кінця вересня місяця, яка ймовірність того, що Балаклія до кінця вересня місяця буде звільнена з-під окупації?
Колесо фортуни може повернутися, так. Поки що це є чіткий план дій, як це зробити. Це цілком реально. По десятці старший аркан, колесо фортуни, це цілком реально. Це цілком реально. Карта місяця вказує на те, що ситуація хитка, нестабільна і все може повернутися в іншу сторону. Та? Але колесо фортуни, і тут, розумієте, вийшов король булав, тобто буде якийсь реалізовуватись план, ну, від цього залежить, та, от ресурси будуть якісь, вибухи, ну, наші будуть боротися за звільнення від окупації. Та? Так, тут, ну, тут чи хватить нам сил, та, сімірка пентаклей. Дуже велика ймовірність, що та. А ну на ворога, що його чекає. Красти будуть. Красти будуть. Ну, тобто мається на увазі, бережіть своє майно, бережіть свої якісь ресурси. Ворог, відступаючи, буде обкрадати жертви, та, можна стати жертвою ворога. Зависнуть вони, у них буде якась незрозуміла ситуація, вони не будуть знати, як діяти. Так, несподівано, що для них буде несподівано? Несподівано наша ця оборона, та, яка призведе, яка стане причиною того, що вони змушені будуть покидати Балаклію. Ну, вони будуть пробувати ще мірятися силами, і дивіться, знову ж таки, вони будуть ресурси, вони будуть грабити, вони будуть забирати все. Вони ж, відходячи, будуть руйнувати все, розумієте? Вони ж будуть руйнувати все там в Балаклії, відходячи, відступаючи, грабувати. Ну, але перемога, перемога за нами. Все, карта смерть накриває їхню окупацію, зміни будуть. Ну, я так розумію, все йде до того, дивіться, щастя, радість людям. В вересні місяці ви би мали бути звільнені, все йде до того. Дай Бог, дай Бог, щоб так воно і було. Дивимось Вербівка. Так, я співаю ще Вербівку подивитися, щоб відео не обірвалося. Покажіть мені, будь ласка, карти. <coughs> Що чекає населений пункт Вербівка з цього моменту? Вербівка Харківської області окупована, та Вербівка, наскільки я пам'ятаю. Покажіть мені, будь ласка, карти. Вербівка Харківської області окупована. Що очікувати людям? Чи є загроза людям, мирним жителям цього населеного пункту? Чи є загроза загибелі, каліцтва, руйнації даного населеного пункту внаслідок бойових дій з цього моменту по 25 серпня включно?
Дивіться, ви уникнете, ви уникнете загрози смерті чи руйнації, та? Але там теж буде якесь противоборство. Ну тут менше, ніж в Балаклії, та? Хитрий план. Чий хитрий план, наказ? Що тут мається на увазі? Дивіться, тут може бути таке, що може бути якийсь наказ, розумієте, когось з мирних жителів вбити. Ну, я цього вам не бажаю. Але, можливо, хтось, кого, бо це зі сторони ворога ця сторона, тих, кого вони мають чи в полоні, чи кого вони там, ну, чи кого вони там взяли, знаєте, і допитують, чи що, ну, щось з цього нехороше тут іде, розумієте? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка ймовірність того, що до кінця цього тижня населений пункт Вербівка буде звільнений з-під окупації? Ну, тут поки що до цього буде йти, але ситуація буде залишатися поки що ще стабільна під окупацією. Давайте ми по-інакшому питання поставимо. Ну, якісь обстріли можуть бути, розумієте, там якби наші і ці, але тут, ну, тут це воно є на дні колоди, та, і тут такий якби баланс. Тобто тут я не бачу по цьому населеному пункту таких серйозних, потужних якихось обстрілів. А ну, покажіть мені, будь ласка, карти, чи буде звільнений з-під окупації населений пункт Вербівка. Давайте візьмемо до кінця серпня місяця. Чи до кінця серпня місяця населений пункт Вербівка буде звільнений з-під окупації? Яка ймовірність того, що цей населений пункт буде звільнений з-під окупації до кінця серпня місяця? Дуже велика ймовірність. Ця карта не дає такого великої гарантії. Тут показує шанс змінити владу і як хороша звістка. Шанс є. Шанс є. Поки що план є для реалізації цього шансу в наших. Наказ буде певними діями діяти, та, і будуть наступальні дії в цьому напрямку, але буде противоборство, противостояння. І будуть хороші вісті, но тут, бачите, йде руйнація, це під кінець серпня місяця, так більш потужно почнеться все. Ну, гаразд, велика ймовірність, шанс є звільнити до кінця серпня, але я не можу тут сказати, тут, розумієте, воно, ну, типу, шанс є, показує, ну, не випало, типу, що да. Хоча ми і так розуміємо, якщо б воно випало, що да, все одно це 95% ймовірності було б, що так, і 5% залишається на форс-мажори. Тому, а тут воно взагалі тільки показує шанс. Покажіть, будь ласка, карти, яка ймовірність того, що в вересні місяці Вербівка буде звільнена з-під окупації? Так.
Так. Ну, але буде засмучені будете, тому що, ну, от будете все чекати і таке, але повернетеся назад під контроль України, оборона буде триматися ворогом потужно. Але, ну, все одно наші доб'ються їхнього відступу. Все одно будуть хороші звістки, так, і буде реалізовуватись дуже потужний, серйозний план нашими. У наших тут є два, бачите, ця і ця карта вказує все-таки, що є два ходи, розумієте, є два варіанти, як їм чинити. І от в залежності від того, яким варіантом підуть, від того і залежить, наскільки швидко їм вдасться цього досягнути. Що ж, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть мені теми для наступних розкладів. Всім мирного неба над головою, все буде Україна!